Радий вітати вас на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Сьогоднішня тема відео буде сильно відрізнятися від усіх попередніх. І я вважаю, що знання, про які сьогодні буде йти мова, будуть потрібні не лише криптонам, а й усім громадянам України. Тому що сьогодні я буду говорити про електронну гривню або е-гривня. У відео сьогодні ви почуєте, що таке електронна гривня та що таке cbdc взагалі. Порівняємо це з класичними криптовалютами по типу біткоїна, а також зі стейблкоїнами по типу ю ес ді ти. Ну і звісно ж розкажу вам про плюси та мінуси е-гривні і розглянемо приклади країн, де вже працює на повну катушку cbdc. Тож гадаю, що вам слід додивитися це відео від початку до кінця, щоб не пропустити усю важливу інформацію, тому що її сьогодні буде дуже велика кількість. І як я і сказав на початку, відео буде корисне не тільки криптонам, а й усім громадянам нашої країни. У сучасному житті швидкість та своєчасність отримання потрібної інформації дуже сильно впливає на ваш заробіток, а також на заощадженнях. Тому, чим швидше ви про все це дізнаєтесь, тим краще буде для вас. Щоб краще зрозуміти, що таке е-гривня або електронна гривня, треба зрозуміти перш за все, що таке cbdc. cbdc – це Central Bank Digital Currency, тобто електронна валюта центральних банків. cbdc може мати фізичний еквівалент в формі банкнот або копійок, але головним чином він існує саме в електронній формі. Електронні гроші для центральних банків наразі лише експериментальний проект для світової економіки. Такі валюти зараз розробляються більше аніж в ста країнах по всьому світу. І наразі лідуючу позицію займає саме Китай, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Тепер, коли ми знаємо з вами, що таке cbdc, можемо поговорити і про електронну гривню. Дискусії про електронну гривню та її доцільність ведуться ще з далекого дві тисячі вісімнадцятого року, а нещодавно було представлено оновлення самим Національним банком України, а саме двадцять восьмого листопаду минулого року. Також слід знати, що Україна одна з перших країн у світі, яка почалася займатися інтеграцією електронної валюти в економіку самої країни безпосередньо. А сьогодні наш Нацбанк вже активно тестує та розробляє електронну гривню. Електронна гривня – це третя форма грошей або третя форма нашої національної валюти. Тобто, щоб ви зрозуміли, готівка і банківські гроші нікуди не діваються, вони залишаються на тому самому рівні, на якому і зараз є. Просто додають Так додатково роблять електронну гривню. І ви можете спитати, у чому тоді взагалі різниця між нинішнім таким революційним рішенням типу електронної гривні і гривнями, які ви можете побачити на вашому банківському рахунку. Так насправді, якщо говорити коротко, то жодної відмінності звичайний юзер і не побачить. Але якщо поринути в основу, то основою для нашого cbdc буде саме блокчейн. Такий самий блокчейн плюс-мінус, як ми бачимо в усіх інших криптовалютах, таких як Solana, ю ес ді ти і так далі. Що таке блокчейн, я гадаю, що ви і так знаєте, але якщо не знаєте, то дослівно це перекладається як ланцюжок з блоків. Тобто усе послідовно і усе можна відстежити. Усі блокчейни мають свої сканери, де ви можете відстежити кожну транзакцію. Ви можете побачити, скільки було грошей на балансі одного гаманця, коли він перекидав гроші на інший гаманець. Тобто усе досить прозоро. І для цього саме і використовують технологію блокчейна в е-гривні. Головною ідеєю блокчейну, тобто коли заснували біткоін, першу криптовалюту в світі, була його незмінність. Тобто, що кожен блок має інформацію про усі попередні транзакції. І ви можете, як я і сказав, швидко та просто проаналізувати усі попередні транзакції в блокчейні. Ну і звісно ж, також ідея у тому самому біткоїні полягала в тому, що цю інформацію, яка знаходиться в попередніх блоках і генерується в новому блоці, не можна було змінити, щоб усе було знову-таки прописано і зберігалася повна історія транзакцій від найпершого блоку. А в усій цій мережі знаходяться або майнери, які підтверджують транзакції та працюють заради того, щоб отримати винагороду за пошук нових блоків і вирішення математичних завдань, або валідатори, які приймають монети для стейкінгу, і цей алгоритм так і називається Proof of Stake. Тобто усюди потрібна така досить велика децентралізація, щоб не можна було скомпрометувати жодну з транзакцій і жоден з блоків. Тобто усе було прозоро і усе відбувалося так, як мусить відбуватися. Я хотів зупинитися саме на цьому пункті і тому так багато часу хочу цьому присвятити, щоб ви зрозуміли, що блокчейн взагалі це технологія про децентралізацію. Тобто було велика кількість майнерів знаходилася по всьому світу, або велика кількість валідаторів, усі були незалежні один від одного, щоб не було монополії або олігополії, а усіх плюс-мінус були однакові рівні шанси знайти блоки і однакові і рівні шанси приймати рішення, і все було знову-таки прозоро. І як ви можете здогадатися, коли мова йде про cbdc і ту саму е-гривню, то жодної мови про децентралізацію немає. Повністю цей блокчейн буде централізований, тобто контролюватися одним органом – нашим Національним банком України. Наразі можна лише припустити, як буде працювати наш національний блокчейн в виді електронної гривні, але Давайте так розглянемо усі доступні варіанти. Ми вже заздалегідь знаємо, що ця е-гривня буде централізована, тобто усі сервери, усе обладнання, яке буде використовуватися для переказів, для підтвердження транзакцій, зберігання їх, буде знаходитися у Національного банку під їх контролем. Так, вони можуть використовувати заради безпеки різні сервери там в різних країнах і так далі, але все одно усі рішення буде приймати Національний банк України. І це мусить вас вже трохи лякати, тому що вони зможуть, на відміну від того самого біткоїна, просто якщо вони захочуть відкатити транзакцію назад, або зможуть призупинити транзакцію, можуть заблокувати гаманці і так далі. Але про усі мінуси такого cbdc трохи пізніше я розкажу більш детально. Слід також знати, що до електронної гривні хочуть додати смарт-контракти. Це така сильна відмінність від того самого біткоїна, але в більшості криптовалют вже це присутньо. Для таких з найвідоміших це Ethereum, Solana, Polkadot і так далі. За допомогою смарт-контрактів буде зручно створювати і автоматизовувати більшість процесів. Наприклад, якщо якась компанія, буду брати приклад з юридичних особ, якщо якась компанія хоче купити паливо в іншій компанії, і заздалегідь вони прописали такий контракт, якщо вони відправляють один мільйон гривень, то ті їм відправляють, наприклад, не будемо зараз рахувати точні дані, там тисячу літрів бензину. І таким чином усе швидко відбувається. Тобто, коли компанія А відправила один мільйон компанії Б, то автоматично компанія Б починає відправляти паливо до компанії А. Тобто не треба вести перемови, не треба ні, ні до кого дзвонити і так далі. Усе відбувається автоматично, а люди просто виконують своє завдання. І таким чином це зручне рішення для самого бізнесу і мусить оптимізувати більшість процесів. Я знаю, що у деяких глядачів може виникнути питання, чи українська гривня, це електронна гривня, може стати українським біткоїном. І одразу вам скажу, відповім на це питання, що українська цифрова грошова одиниця не є криптовалютою. І щоб краще зрозуміти, чому саме так, і підтвердити свою точку зору, покажу вам на прикладі того самого біткоїна. Тобто порівняємо з вами cbdc, тобто е-гривню, з класичним біткоїном. Давайте так одразу. Перша така ознака самого біткоїна і більшості криптовалют – це децентралізація. Децентралізація стає в голові усього блокчейну, і взагалі заради цього і був створений блокчейн, щоб ніхто не міг контролювати його. Тобто такий народний актив, де усі можуть майнити, усі можуть ставати майнерами або валідаторами, І підтверджувати транзакції, здобувати блок і так далі. Тобто в біткоїна присутня децентралізація і майнери біткоїна знаходяться по всьому світу. Є промислові майнери, є індивідуальні майнери, які вдома майнять, але їх велика кількість і немає якоїсь монополії. Ну і ви можете спитати, і що з цього витікає? А витікає слідуюче, що ніхто не може одноголосно приймати рішення, ніхто не може відкатити транзакції назад, ніхто не може цензурувати біткоін, ніхто не може вказувати, кому заблокувати якусь транзакцію або в кого взагалі відібрати усі гроші, відкатити транзакцію назад і так далі. Тобто тут є величезний плюс, тому і більшість чорних або сірих бізнесів використовує саме біткоін для своїх операцій. А тепер давайте повернемося з вами до нашого класичного українського cbdc. Усе централізовано, як я і сказав до цього. Тобто усі сервери, усе обладнання для того, щоб блокчейн працював, знаходиться під контролем самого нашого Нацбанку. І вони вирішують, хто буде користатися цими грошима, вони вирішують, кому заблокувати гаманець, вони вирішують знову таки, на що підуть ці самі гроші. Тому що вони можуть прописати, що гроші підуть, як ще нещодавно це було під час коронавірусу, на якісь аптеки, ліки, на кіно і так далі. Тобто усюди є цензура. Знову таки повертаємося з вами до біткоїна. Як ми з вами знаємо, лише єдина інформація, яка нам доступна, що біткоін створив якийсь там Сатоші Накамото. Це може бути одна людина, а може бути і якась там команда, яка себе назвала Сатоші Накамото. Але стовідсоткової інформації, принаймні в мене і в більшості людей немає. Може, у керівників країн усього світу є така інформація, або у якихось там масонів є ця інформація, але звичайним людям, звичайним користувачам вона недоступна. І нам залишається лише гадати, хто ж той Сатоші Накамото. І тут, звісно ж, є такий плюс, що правоохоронні органи не можуть звернутися до якогось власника біткоїна або компанії, яка створила біткоін. І вони не можуть сказати, знову таки, відкатити транзакцію назад або заблокувати той чи інший гаманець, тому що просто не до кого звертатися. З Національним банком усе інакше, якщо хтось, якийсь суд або правоохоронні органи попросять заблокувати або призупинити транзакцію, то вони, не замислюючись, це зроблять, і це може призвести до втрати ваших грошей. Наступна річ, яка відрізняє біткоін від класичного cbdc і електронної гривні потенційно, це конфіденційність транзакцій. Деякі люди називають це анонімністю, але блокчейн прозорий, і ми можемо відслідкувати усі транзакції, і сам гаманець, із якого відправляли транзакції, і куди відправляли цю транзакцію. Деякі, як я і сказав, називаються анонімністю, тому що немає при створенні гаманця жодного кей вай сі, тобто людина, яка володіє гаманцем, анонімна, але Прозорість самого блокчейну говорить нам, що це все ж таки приватність. І коли мова йде про біткоін, ви ж мусите їх якось продавати, і краще, як я казав у минулих роликах, зберігати їх у нативній мережі. Звісно, можна продавати завжди на о ті сі ринку, тобто поза біржею, і так зберігати анонімність, але в більшості випадків люди користуються біржами. А на більшості централізованих бірж, а тільки вони мають і користуються нативною мережею біткоїна, в більшості випадків є кей вай сі, а кей вай сі означає призупинення усієї анонімності. Але якщо тут в блокчейні біткоїна є хоча б якісь натяки на анонімність, тобто щоб люди могли не світити своїми документами і своєю особою, то коли мова йде про cbdc і електронну гривню, такої анонімності не буде. Держава і Нацбанк будуть завжди знати, від кого і кому відправляються гроші і за що ці гроші відправляються. До цього я вам розказував, як здобуваються монети біткоїна. Для цього потрібні майнери. І за допомогою майнінгу, вирішення різних завдань, математичних завдань, ці майнери отримують винагороді у виді нових монет, коли створюється новий блок. І таким чином вони окупають своє обладнання і задоволені тим, що працюють в блокчейні біткоїна. Тобто, знову-таки, тут є майнери, які отримують винагороду і слідкують за тим, щоб блокчейн був децентралізований. А коли мова йде про електронну гривню, то тут усі монети знаходяться в Нацбанку. І він і генерує ці монети. Давайте з вами далі підемо. Далі ми знаємо, що в біткоїна лише обмежена кількість монет. Їх усього двадцять один мільйон. І зараз вже здобуто близько дев'ятнадцяти мільйонів, там дев'ятнадцять з копійками мільйонів. А тут усю емісію контролює Нацбанк. Вони захотіли і згенерували ще мільярди-мільярди гривень. І ніхто з нас не зможе на це вплинути. Тобто тут і немає якогось дао, як є це, наприклад, в Ефіріумі або в Солані, де люди голосують своїми монетами щодо прийняття нового рішення. Тут, знову-таки, усі рішення приймає Нацбанк, тому що в них усі монети. Ну і така ще ознака, за якою можна порівняти біткоін і cbdc, це стабільність курсів. Безліч людей говорить про те, що в біткоїна і усіх криптоактивів нестабільний курс. Вони коливатися можуть і в межах одного дня, там на десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків і так далі. Але з гривні ми можемо побачити плюс-мінус те саме, особливо в умовах війни, де коливання часами сягають і п'яти відсотків, часами це може бути і десять відсотків під час початку якоїсь кризової ситуації. І з біткоїном плюс-мінус так само. Але якщо відслідковувати на великому проміжку часу, то біткоін краще справляється з інфляцією, аніж наша гривня. Біткоін там, припустимо, в десятому році коштував один цент, а гривня коштувала вісім баксів. І ми бачимо з вами, скільки зараз біткоін коштує і скільки гривня коштує.
Тому тут знову-таки вирішуйте самі, чим краще користуватися, але коли люди говорять про те, що cbdc – це стабільний курс, то треба проаналізувати це на великому проміжку часу і подивитися, і порівняти це з тим, як йде інфляція і що краще для вас, вибирайте вже самі. І ви можете також собі задати питання, а в чому різниця з класичним ю ес ді ти, представником стейблкоїнів. Покажу вам на прикладі саме ю ес ді ти, тому що це найбільший стейблкоін. По-перше, тут велика різниця в тому, що ю ес ді ти контролюється приватною компанією. Тобто є компанія, яка вирішила так, давайте запустимо аналог до долара, але в цифровому світі. А тут, як ми вже з вами знаємо, то тут випускає усе це саме наш Національний банк або банк якоїсь іншої країни для іншої держави. І тут така велика відмінність. Якщо говорити знову-таки про електронну гривню, то усе забезпечення буде один до одного гривні. Наприклад, вони випустили мільйон електронних гривень і буде мільйон в них лежати в кеші, тобто в готівці. А якщо брати до уваги той самий ю ес ді ти, аналог долара в криптосвіті, то там не все забезпечення саме в доларі. Там є і облігації, і так далі. Якщо мова йде про якісь алгоритмічні стейблкоїни або там пі ю ес ді там і так далі, то там може бути і біткоін, і ефіріум в якості забезпечення. Також можуть бути якісь малі активи там з капіталізацією десять-двадцять мільйонів, не знаю про що ті засновники думають, коли забезпечують свій стейблкоін якимись активами, де дуже мала капіталізація, але це все дійсно існує, ви самі можете це перевірити. Тому тут якби нам одразу держава і державні органи говорять, і, мабуть, це буде у рекламі цих проєктів, що тут є стовідсоткове забезпечення реальною гривнею, тому ви нібито нічим не ризикуєте. Зараз ще ведуться розмови щодо того, хто буде давати гаманці, чи теж це буде за допомогою Нацбанку зроблено, може в це втрутиться Дія, а може це будуть звичайні комерційні банки видавати. Тобто тут ще немає такої достовірної інформації. Але вже сказали, що усі ці гроші знову-таки будуть контролюватися Національним банком України. Мова йде лише про те, хто буде надавати гаманці. Тепер хотів би з вами поговорити про функції такої цифрової гривні. Перш за все, слід відзначити, що усі функції для цифрової гривні будуть такі самі, як і у звичайних грошей, які зараз у вас лежать на банківському рахунку. Просто за допомогою технології блокчейна, тобто цих ланцюжків, будуть транзакції прозорі. І таким чином наша країна буде боротися з корупцією всередині нашої держави. На прикладі того, як я вам розповідав про розрахунки між компанією А і Б, Буде повсемісна автоматизація більшості процесів, тобто це допоможе оптимізувати різні бізнес-процеси. Ну і напевно цю е-гривню ен бе у представить на криптовалютному ринку, і ви вже зможете безпосередньо торгувати свою електронну гривню до біткоїна, ефіріуму і інших криптоактивів. Ну і давайте поговоримо з вами про переваги цієї е-гривні. Гадаю, що тут переваги стосуються лише нашої держави. Для звичайних користувачів переваг взагалі немає. І одразу слід сказати про повсемісний контроль над ситуацією. Тобто держава зможе контролювати усі гроші, тому що е-гривня використовує прозорий блокчейн, і усе можна буде відслідковувати. Знову таки боротьба з корупцією, усе прозоро, кожен може усе відстежити. І вже не буде жодних шахраїв, які будуть робити якісь там скріншоти, перероблювати їх і так далі. Тобто не буде ситуації, коли вам сказали, що я перевів вам тисячу гривень вже на рахунок, не знаю, чому вони не дійшли, ось вам скріншот. Тут усе буде просто, за допомогою Transaction ай ді ви зможете перевірити кожну транзакцію. Якщо вона вам дійсно надійшла, дійсно людина вам відправила цю транзакцію, то зможете прийняти вірне рішення. І вже буде набагато менше шахраїв, які б користувалися вашою необачністю або зловживали просто довірою. Цей новий cbdc, звісно, також має переваги перед готівкою, але звичайні гроші, які знаходяться на банківських рахунках, мають ту саму перевагу. І зараз мова йде про підробку грошей. Зазвичай ми можемо стикатися з тим, що хтось там з шахраїв підроблює гривню і хоче на цьому заробити. І вам треба бути обачним, перевіряти, чи гроші справжні. А тут усе просто, усе ви бачите, що гроші справжні, вони вам надходять на банківську картку, на банківський рахунок і так далі. Але це знову-таки перевага на відміну від самої готівки. Але з електронними грошима, які лежать у вас на банківському рахунку, це те саме. Ну і гадаю, що будуть набагато зменшені комісії як для бізнесу, так і для звичайних користувачів, тобто не буде комісії п'ятдесят гривень, п'ять гривень і так далі. Тут буде усе дешево, тому що не буде жодних посередників, таких як MasterCard, Visa і так далі, хто бере за еквайрінг. До плюсів можна також віднести, якщо мова йде про звичайних юзерів, це можливість відкатити транзакцію назад, тобто якісь шахраї заволоділи вашим гаманцем, або ви, як зараз розповсюджена схема з о ел ікс, хтось до вас написав, попросив там дані картки і так далі, ви дали свої гроші шахраям, вони цим скористалися, вивели гроші і так далі. Але коли усе буде на блокчейні, то країна за допомогою централізації, за допомогою того, що ви звернетесь до правоохоронних органів, допоможе вам повернути усі гроші назад. І це такий невеличкий плюс. Тому тут мова йде про ситуацію, на яку можна дивитися з різних боків. Так, технологія cbdc розуміє під собою те, що Тут є повна централізація і усе управляється за допомогою одного органа, і всі транзакції підтверджуються, не випускаються і так далі. Але є і зворотні, якщо вас обікрали, якщо вас забрали гроші, ви можете звернутися і вам усе це повернуть. Про плюси ми з вами поговорили, тепер щодо мінусів. Знову-таки, криптовалютна гривня або є-гривня буде централізованою, що означає кінець усієї анонімності і приватності, тому що про вас будуть знати повністю усе. Ну і також, звісно, кінець повної фінансової свободи. Також ви можете зрозуміти, що за допомогою такої централізації країна може контролювати, на що ви можете витрачати якісь суми, а на що не можете. Добрим прикладом є та сама, не пам'ятаю, там хіба тисячу гривень висилала держава на те, щоб під час коронавірусу ви могли заплатити за ліки, піти в кіно, в театр і так далі. І тяжко було відслідковувати, на що дійсно витрачаються ці кошти. Але тут буде усе прозоро, за допомогою смарт-контракту буде реалізовано. Тільки коли ви витрачаєте гроші на ту чи іншу річ, яка вже прописана в смарт-контракті, тільки тоді ви зможете за це розрахуватися. Якщо хочете десь в іншому місті використати, у вас просто не вийде. Ну і як ви могли замітити, то через те, що усе знаходиться в руках Центрального банку, то вони можуть самі спокійно випускати стільки цієї електронної гривні, скільки буде їм потрібно. Тому що вони, тільки вони можуть приймати рішення щодо цього питання. В класичних криптовалютах такого не трапляється, тому що є дао, де усі голосують своїми монетами і тільки тоді приймається те чи інше рішення. Ну і звісно, такий cbdc може просто зашкодити реальним банкам, тобто комерційним банкам, які надають свої послуги, тому що вони просто будуть не потрібні. Не буде потреби акумулювати десь там гроші в таких звичайних банках, або вони просто перетворяться в сектор, який ми зараз бачимо, децентралізованих фінансів. Але тут немає децентралізації, тому, на мою думку, банки будуть, комерційні банки просто не потрібні, тому що все, що захоче, зможе реалізувати центральний банк. І не буде потреби, а як ми з вами знаємо, зараз комерційні банки виконують таку одну з основних функцій – це акумуляція вільних грошей у населення. І за допомогою цього вони потім інвестують гроші, які акумулювали від звичайних людей, в економіку нашої країни, в якісь там бізнеси, купують облігації і так далі, тобто стимулюють економіку. Але тут не буде такої потреби, тому що усім цим зможе займатися і Національний банк України. Тому більшість бізнесів або просто зникнуть з наших радарів, або перетворяться на якісь інші. Ну і давайте з вами підсумовувати щодо е-гривні. Е-гривня – це частина cbdc інфраструктури. Україна одна з перших країн, як в Європі, так і у всьому світі, яка починає тестити cbdc. Також ми з вами знаємо, що компанія Stellar відома з криптовалютного світу, і це дочірня компанія такої відомої усім корпорації, як Ripple ікс ар пі, з якою зараз ведуться суди, допомагає нашій країні робити cbdc і перетворювати звичайні гривні на електронні активи. І таким чином контролювати увесь обіг грошей у нашій країні. Ви, може, раніше також читали про те, що Китай є зараз першою країною, це лідер серед усіх країн, які працюють вже з cbdc. Вони досить непогано в цьому напрямку розвиваються, і у минулому році в них був обіг юаня, електронного юаня вже в межі десяти мільярдів доларів. Це вже непогані суми, але вони, якщо я правильно розумію, то сподівалися на цифру принаймні в десять-двадцять разів більше. Тому не так усі охоче навіть в Китаї, провідній країні світу, використовують цифровий юань. Хоча там влада цієї країни дуже сильно стимулювала людей, звичайних людей, користуватися саме цифровим юанем. Вони навіть давали щось там сто або юані, або сто баксів в еквіваленті юаня на рахунки, на перші гаманці людей, які почнуть цим користуватися. Але сама ідея цифрових активів наразі ще не прижилася в жодній з країн. Я гадаю, що і по типу того самого Китаю в Україні будуть якісь проводити промоакції по типу того, що може створити свій перший гаманець, отримати додатково сто доларів або там тисячу гривень і витратити на ті, на ті, на ті речі і так далі. Таким чином і простимулюють людей, щоб вони скачали цей гаманець або створили цей гаманець, також почали користуватися і знову-таки вливали свої гроші в економіку, а країна від цього тільки виграє. Також вони можуть додати щось типу того, що даємо там двадцять або тридцять відсотків річних на електронну гривню, і люди охоче на це поведуться і будуть знову-таки користатися. Але знаючи нашу країну, знаючи наших людей, яким зручно тримати досі свої гроші в готівці, то здається, що і у нас не буде усе так плавно і швидко відбуватися. Мусить пройти час, щоб люди адаптувалися. Більшість людей, як я і кажу, навіть зараз використовують готівку. Тому про якісь там електронні гривні і так далі ще рано казати, тим паче говорити про те, що вони витіснять класичні гроші, такі, які знаходяться у вас і на банку, і такі, які знаходяться у вас в гаманці. І якщо вам сподобалося це відео, то хотів би попросити вас поставити вподобайку, щоб підтримати мене. І якщо ви ще не підписалися на мій канал, то будь ласка, підпишіться, щоб не пропускати усі нові ролики.
Я намагаюся робити для вас усе крутіші і крутіші відео з цікавими темами. Якщо у вас є якісь пропозиції, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звісно, хотів би вас попросити також в коментарях написати, що ви думаєте з приводу цифрової гривні, чи приживеться вона і вже як швидко наша влада впровадить цю гривню. А я хочу вам подякувати за увагу, побажати на все добре, до побачення.